Всіх вітаю! З вами Марина Квашук, і ви сьогодні знаходитеся на е, начитці теорії для учасників офлайн-курсу. Тому ви сьогодні трішки побуваєте на такому, скажімо так, відкритому уроці по теоретичній частині, по роботі з обличчям. Якщо будуть питання, ви обов'язково пишете їх в коментарях, за можливості я вже буду тоді відповідати. Тому ви підглядаєте, я роблю начитку. Так, шановні, читаю ваші коментарі. Чи все зрозуміло? Все, Юля зрозуміла, Іра зрозуміла, все, прекрасно, плюсики бачу. Поїхали далі. Тобто ми з вами зараз розібрали дерму і епідерміс. Зрозуміли, так, що от з дерми фасціальними волокнами переходять, ем, сама дерма переходить в самі мімічні м'язи, так, це ті м'язи, які не мають фасціальної структури, фасціальної оболонки, так, і далі уже у нас починається підшкірно-жирова клітковина. Тобто, в основному підшкірна жирова клітковина, вона у нас на обличчі знаходиться у вигляді жирових пакетів. Так? Жирова клітковина, вона пронизана вже кровоносними судинами і нервовими закінченнями. І саме цей шар, він містить поживні речовини, ну, без яких, без яких епідерміс би не міг нормально функціонувати. Також запам'ятайте, що підшкірна жирова клітковина, вона притягує до себе воду. І дуже часто в тих людей, в кого є застій міжклітинної рідини, саме набряк починається з підшкірно-жирової клітковини. І коли ми будемо працювати дренажними техніками, такими легесенькими, що просто ледь торкаємося до шкіри, то ви не продренуєте міжклітинний простір. Тобто дренажний масаж, він має бути м'який, але доволі проникливий для того, щоб ви дійсно продренували і міжклітинний простір, і сам підшкірно-жировий шар. Розумієте? От в цьому мають бути дуже такі важливі моменти глибини, які ми будемо звертати увагу от в суботу і неділю вже в ці, в місті Львові на відпрацюванні. Так, далі, подивіться, будь ласка, на екран. Видно всім, так? Які у нас є жирові пакети. Значить, вони у нас розташовані на обличчі у вигляді різних подушок. І саме ці подушки, вони взаємозв'язані між собою за допомогою таких фасціальних перемичок, типу як фіксатори. І плюс додатково вона, вони за рахунок оцих фіксаторів уже кріпляться туди в глибоку фасціальну структуру до надкосниці. Тобто у нас є спеціальні точки, фіксатори, які дозволяють нам отак опустити голову, і щоб у нас оця маска не <laughs> опускалася вниз. Так? Тобто ми голову опускаємо, тканини у нас фіксовані. Це і забезпечують ці фіксатори, які м'які тканини фіксують до кістки.
І також подивіться розташування жирових пакетів. Тобто у нас є лобні жирові пакети, так? У нас є як, е, там середній центральний, так? І є у нас зовнішні. Також у нас є верхній е, очний жировий пакет, так? Нижній очний жировий пакет, це дуже часто от саме цей жировий пакет, який формується в подальшому, формує оці малярні грижі. Так? Ми про них пізніше також поговоримо, чому вони формуються і в яких моментах їх уже можна скоригувати, а в яких, на жаль, не можна. Також у нас є найголовніший, такий він дуже великий жировий пакет, це латеральний, ем, скронево-щелепний. Та? Він у нас проходить отак повністю від зони скроні біля вуха і опускається в зону нижньої щелепи. І дуже часто, він отут у нас потовщений, і дуже часто, коли у нас є нестабільність шийного відділу, відтоку від обличчя немає, і за рахунок цього саме оця зона, оцей хвіст даного пакету, він набрякає, починає фіброзуватися там міжклітинна рідина. І от, я не знаю, були у вас в Інстаграму, були у вас такі клієнти, або, можливо, от учні мої, хто зараз в прямому ефірі, були у вас такі клієнти, в яких ви робите масаж, а в них просто от в цій зоні біля вуха от такенні, я навіть не знаю їх назвати. Я коли була початківцем, я реально думала, що це якесь новоутворення в людей. От дійсно. А тут просто набряк такий, що ти от хочеш пропальпувати, а там от прям такі круглі шарики, так? От такі круглі якісь ущільнення. І потім, коли після, так, ущільнення, і потім, коли після дренажа я відчула, що вони зменшуються, то я розумію, що то за ущільнення, то просто набряк. І вже далі, коли я почала працювати різними техніками, я вже розуміла, чому вони там формуються і як їх коригувати. Тому на практиці будемо коригувати. Дай Бог, щоб у нас були такі моделі, у кого є такі проблеми, тому що хоча б демонструвати на комусь буде. От. Далі у нас є щічний пакет, у нас є, е, типу, як зовнішній, середній щічний, і у нас є медіальний щічний пакет, і також у нас є носогубний жировий пакет, він отакою зоною від крила носа і опускається до кута рота. Так? І дуже часто саме цей пакет він починає набрякати за рахунок активної міміки, мігрувати в середину до медіального щічного жирового пакету, і у нас отут з'являється пустота, затягується зона, крайова частина кругового м'язу, так? І у нас от в цій зоні пустота в трикутнику, а ось в зоні щік у нас набряк, та, і от такий, типу, як важкість, така пастозність. От тут дуже важливо буде його стабілізувати. Як це робити, також буду показувати на практиці.
Тому на обличчі жирова клітковина, вона більш рухлива, ніж глибокий жир в е, нашому тілі, так? Але і тонша. І насправді за підшкірно-жирову клітковину в обличчі потрібно боротися. Не потрібно її максимально там агресивними методами е, стоншувати, тому що від стану підшкірно-жирової клітковини і від її кількості буде залежати ваша молодість. Підшкірно-жирова клітковина – це один з каркасів, який створює у нас оцю, от, оцей стан молодого обличчя. І коли вона у нас стоншується, то, по-перше, об'єм зменшується і шкіра провисає. Або ж коли вона стоншується, у нас дуже стають чіткими кісткові краї, і обличчя виглядає старшим. Тому що основний показник молодості обличчя, от якщо згадати там діток, та і згадати от молодих там дівчаток, і якщо згадати жінок, там, наприклад, після тридцяти, і поставити їх отак один біля одного, так, от можна просто поставити от двоє людей один біля одного і подивитись на обличчя. От в людей після тридцяти, після сорока, у них може не бути зморшок, але при цьому ми бачимо чітко, що ця людина в віці, дівчина, а що ця дівчинка зовсім молода. По чому ми можемо бачити це? Перше, по радості в глазах, та? Тому що діти зазвичай, вони ще такі щирі, відкриті, добрі, у них ще немає от тих проблем, які зазвичай є у ваших клієнтів, та? Які приходять там після тридцяти. І дуже часто, от саме дивлячись на обличчя, ви бачите, що в дівчаток, от у молодих дівчат, у них є оця пухлість підшкірно-жирової клітковини, а у жінок уже після тридцяти там, на жаль, уже є ем, такі, типу, як рельєфи, хто доглядає за собою, то все одно, ну, типу, от якщо на мене дивитися, ну, типу, так, у мене немає там загальних зморшок, є якісь такі моменти, але тут не скажеш мені, що мені вісімнадцять, та? Абсолютно ніяким чином, тому що є відмінності і потрібно їх розуміти. І коли до вас дівчатка приходять там у вісімнадцять-двадцять років, кажуть, я хочу тут підсушити, щоб у мене були тут рельєфи, я кажу, дитя, не треба тобі нічого сушити, в тебе гарне, прекрасне, молоде обличчя. Воно підсушиться, коли тобі буде сорок, розумієте? <laughs> Вони всі хочуть сушити обличчя, щоб у них були оці рельєфні е, ці вилиці. Ну, таке. Так, по цьому зрозуміло. Окей? Е, далі. Е, лімфатичні вузли. Там далі у мене є, зараз я подивлюсь, о, я вам фасцію додала, значить, подивіться, будь ласка, от учасники онлайн-курсу на екран.
Е, шановні ці інста, інстаграм, да, в мене тут, бачите, презентація, тому вам презентації, на жаль, немає, так як ви приєднані частинку дивитесь від уроку, а мої учасники на курсі мають її. Тому зверніть увагу, ось, ось видно вам мишку мою, так? Це є спайка. Це є спайка, коли оці волокна, ось картиночку я вам додала, є м'яз, є, наприклад, підшкірно-жирова клітковина. І ота сполучна тканина, фасція, так, якщо вона в живої людини, а не на, скажімо так, мертвому препараті, тому що от те м'ясо, яке ви їсте, коли ви там, я не знаю, на м'ясі бачили таку плівочку білу, там будь-яке м'ясо, курятина або свинина, там є біла плівка. Вона зазвичай у нас у вигляді плівки. А в живої людини, коли у нас всі процеси синтезуються, так, коли відбувається обмін енергії, то дана плівка, от дана сполучна тканина, вона у вигляді от такої три де об'єму, та, вона от за рахунок цього каркасу створює рухливість м'яких тканин, створює рухливість, наприклад, м'язів відносно підшкірно-жирової клітковини, м'язів там від, ну, відносно глибокої фасції, м'язів відносно кістки. Тобто оце у нас забезпечує оця три де каркас. Далі ви можете подивитися, що от, ем, видно вам так, ось є лімфатична судина, є клітини і є міжклітинна рідина. Значить, міжклітинна рідина – це рідина, вона подібна до складу плазми крові, так, але тут немає формених елементів, і в цій рідині є багато поживних речовин. Тобто вони дифузно потрапляють в міжклітинну рідину з артерії, так, з судини, яка несе поживні речовини до тканин, так, і в міжклітинну рідину, як приходять поживні речовини з артерії, так і виділяються відпрацьовані речовини з клітин. Тому що у нас є певна частина клітин, до яких сам капіляр, ну, типу, він не йде до них, так, і їм потрібно все одно живитися. І вони живляться от з цього простору міжклітинної рідини. І дуже часто, коли в цій міжклітинній рідині є надлишок відпрацьованих речовин і немає відтоку, то за рахунок цього у нас формується збільшення, збільшення, збільшення міжклітинної рідини, вона починає притягуватись в жирові пакети, фіксуватися, і внаслідок цього у нас є набряк. Та? Які основні набряки ви знаєте? Ви знаєте, там буває набряк там, в зоні холки, набряк на обличчі, підборіддя у нас тут набрякають. Та? Може, там, ну, набряк може він бути абсолютно по всіх структурах, в залежності, де у нас порушені процеси відтоку. Тому що набряк може бути через те, що у вас просто є механічне стиснення. Ну, наприклад, Годинник. Та? Ви спите в годиннику, ходите в годиннику, він у вас такий тугий, так? І за рахунок оцеї фіксації механічної у вас стискаються постійно шкіра, стискається підшкірна жирова клітковина і формується от така спайка, яку я вам зараз вивела на екран. Так? От такі пленочки спаяні, зони фіксації. І за рахунок оцих спайок у вас вже немає достатнього відтоку відпрацьованих речовин, тому що вже або вена у нас мало циркулює, та, або просто міжклітинна рідина не може покинути дану зону, і через те у нас формується певна зона набряку. По цьому зрозуміло, поставте плюсик, якщо зрозуміло по міжклітинній рідині по фасції, якщо не зрозуміло, зараз трішечки ще повернуся. Давайте так, де подівається ця міжклітинна рідина, та, де дівається цей набряк? У нас є вена і є лімфатична судина. Чули про таке, так? В основному по судинах у нас є артерії, вени і у нас є лімфатичні судини. Артерії і вени, вони в основному проходять у вигляді таких об'ємних великих судин у глибоких структурах, а на поверхні шкіри, на поверхні нашого обличчя у нас є капіляри. Тобто капіляри – це дуже тонкі такі малесенькі тонкі судини, в яких відбуваються оці всі процеси газообміну, в яких відбувається процес як живлення поверхневих тканин, так і забира... ну, відбувається процес відтоку. Так от, саме в поверхневих тканинах, от саме міжклітинну рідину, забирає капіляр, венозний капіляр. Тобто, виходить, у самій вені є низький онкотичний тиск, і за рахунок цього з зони високого тиску рідина прямує в зону низького тиску. І внаслідок цього у нас міжклітинний простір дренується. Коли вена у нас забирає певний, наприклад, певну кількість відпрацьованої речовини в, наприклад, нашій міжклітинній рідині, то якась частина ще відпрацьованих речовин все одно залишається. Так, можуть залишатися певні якісь там мікроорганізми або часточки клітин, які ще потрібно доопрацювати. І цим у нас займається лімфатична, лімфатичний капіляр. От саме лімфатичний капіляр, він за рахунок своєї повільної, повільної рухливості, він у нас дренує міжклітинний простір, і внаслідок цього у нас дочищається та ділянка, яка не дочистилася, не забралася, не очистилася за рахунок венозного капіляру. І за рахунок цього що відбувається? Відбувається очищення, далі дана капілярна система лімфатична, вона впадає вже в судини, а ті впадають, там, наприклад, судин розходяться по лімфатичних вузлах. І зараз дивіться, ось включаю вам наступне Наступне, о, лімфатичні вузли. Видно, та, вам на екрані? Е, значить, дивіться, ось на обличчі, на обличчі у нас є лімфатичні вузли. В основному їх дуже багато, це нижня частина підборіддя та оцей трикутник наш. Ем, лімфатичні вузли, вони точково йдуть по зоні носогубного трикутника, далі їх дуже багато в зоні нижньої щелепи, під'язична зона, далі по бокових поверхнях шиї, далі вони там привушні є лімфатичні вузли. Тобто ми з вами, коли будемо робити масаж обличчя, ми будемо міжклітинну рідину, от саме типу навіть не саму міжклітинну рідину, а рідину, яка знаходиться в судинах, от саме в капілярах, та, венозних і лімфатичних, ми будемо за рахунок оцих вижимаючих рухів покращувати і пришвидшувати відток з капілярів в лімфатичні вузли. І що відбувається? Лімфатичний вузол – це як бар'єр, типу як фільтраційний бар'єр. З лімфатичних капілярів рідина рухається, ну, всі, вся ця міжклітинна рідина, яку капіляр забрав, і всі ці мікроорганізми і недопрацьовані, неочищені часточки клітин, відмерлих уже та неочищених, прямують до лімфатичних вузлів. Подивіться, будь ласка, на екран, які вони. Тобто це така, е, такі, е, такі як кульки, так? Вони складаються з лімфоїдної тканини, і там є багато клітин лімфоцитів, які вже далі будуть е, убивати, скажімо так, всі мікроорганізми, які лишилися там в міжклітинному просторі. І що важливого, що з лімфатичного вузла, тобто в лімфатичний вузол входить капіляр лімфатичний і виходить з лімфатичного вузла додатково вени і додатково лімфатичні судини. Знову, так? Тобто виходить, що в самому лімфатичному вузлі дана рідина, яка прийшла з капіляру, вона перепрацювалася, і далі все, що перепрацювалося, виходить по венах додатково на виведення з організму, і та лімфа, яка вже очищена, вона прямує далі по судині і переходить там далі, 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 і дренує всі наступні клітини і тканини. Єдине, що дивіться, вени і лімфатичні капіляри, лімфатичні судини, вони не мають такої активної м'язевої стінки. І за рахунок того, щоб, якщо ми хочемо, щоб гарно тканини наші дренувалися, щоб у нас не було застою, то нам потрібно ще додатково вмикати допоміжні ресурси. Допоміжними ресурсами для вен і капілярів перше – це м'язеве серце. Знаєте, що це?
Це не наше серце, та? Як е, орган. М'язеве серце називають м'язевий насос. Це всі м'язи нашого тіла, скелетні м'язи. Тобто за рахунок того, що скелетні м'язи скорочуються, розслабляються, скорочуються, розслабляються, вони додатково дану капілярну систему і судинну, вони додатково підштовхують і дренують. Це перше. Друге, грудинно-черевна діафрагма. За рахунок того, що у нас от в цій зоні створюється зона низького тиску, вона допомагає всім нашим от судинам, типу, прискорювати рух. Тобто не лише в диханні питання грудинно-черевної діафрагми, а за рахунок того, що відбувається оця зона низького тиску, вона, типу, знаєте, як, як підсмоктує з дистальних кінцівок, там верхніх, нижніх, там голова, тулуб, та вона, типу, як притягує на себе цю, цю рідину для того, щоб уже потім вивести там через венозні кути з лімфатичного русла всі дані відпрацьовані речовини. Розумієте? І саме в цьому є фішка, коли ми працюємо фасціальними методиками, м'язевими методиками, відновлюємо рухливість і активність м'язевих структур. Тому що коли у нас м'язи правильно функціонують, ви не будете хворіти. Ваша імунна система місцева м'яких тканин, вона буде якісно працювати. І у вас не будуть е, вас травмувати ні інфекції, вас не будуть травмувати ні різні мікроорганізми, і навіть травму, яку ви отримаєте, ви набагато легше переносите. А коли у вас місцева імунна система не працює, то будь-яка інфекція, будь-який мікроорганізм, будь-яка травма вас надовго може вимкнути із е, вашого життя та із вашої нормальної життєдіяльності. Тому, е, перш за все, потрібно налагодити процеси рухливості, процеси відтоку і нормалізації, взагалі стабілізації тіла в просторі і скелетних м'язів. Звичайно, наш організм тілесний, фізичний, він залежний від емоційного фону і від гормонального фону. Але при цьому, коли у нас, наприклад, емоції страждають, але по тілу ми додаємо ресурс, то ресурс цей з тіла, він підтягує і емоції вверх. Точно так само. Просто так у нас гормональний фон не порушується. Значить, є якась залоза, яка не дренується, значить, є якісь зони, які не, не функціонують в правильній мірі, не є нормальними, і внаслідок цього у нас порушується і формується дисбаланс. Тому по роботі з обличчям ми будемо працювати постійно від центру до периферії, особливо якщо це дренажні техніки, ми будемо е, міжклітинну рідину і капіляри, типу як дренувати по напрямку до лімфатичних вузлів. Від центру в сторони, від середини підборіддя в сторони до вух і далі від нижньої щелепи ми дренуємо тканини і рідину вниз до наших основних магістральних е, магістральних судин та і в напрямку до відтоку до венозних кутів, куди і впадають лімфатична і грудна протока. По цьому зрозуміло, та, це я так уже підсумувала е, вам е, цю судинну і лімфатичну систему. Поставте плюсик, якщо зрозуміло. Так, бачу, що вже плюсик був, Іра вже поставила, так? Ну, от те, що я вже дорозказувала, вам склалося, правильно? Наступне буде зараз це трійчастий нерв і лицевий. Тобто це два таких дуже важливих нерви, ем, цих черепно-мозкових нерви, які у нас інервують як чутливість, так і рухливість. Перемикаю наступний слайд. Так, що в мене там? Так, Інстаграм, буду вас вимикати вже. Хто бажає отримати далі інформацію, ви приєднуйтеся до нас до онлайн-курсу «Комплексна програма масажу обличчя». У нас ще впродовж грудня ви можете зареєструватися і разом з нами в режимі інтерактиву рухатися, навчатися і вже відпрацьовувати техніки і отримувати результати. Тому, кому цікаво, обов'язково в Дірект на цьому, на цій сторіночці поставте плюсик або напишіть, що хочу дізнатися деталі про курс «Комплексна програма масажу обличчя», або там, наприклад, хочу потрапити там на даний курс, або дізнатися деталі, і Катя вам дасть відповідь. Дякую, що ви були зі мною. Ефір на цьому завершений.